Найважчою порою року для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Яка тваринка готується до зими? Деякі звірятка змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось узагалі впадає в зимову сплячку. Ведмідь – господар лісу, споживає ягоди, горіхи, коріння рослин, личинок жуків, рибу. Активно харчуючись влітку, він відкладає побільше жиру під шкірою. Бурі ведмеді шукають спокійне місце, де вони зможуть проспати всю зиму. Барліг повинен бути глибоко в лісі, у темному, захищеному місці. Гарно від'ївшись, ведмеді залізають у барліг та сплять там цілу зиму. Ведмежа сплячка розпочинається в листопаді. Взимку у ведмедиці народжуються один-два малят. Вони дуже маленькі, розміром із рукавичку. Мати ведмедиця годує їх молоком всю зиму. Рись. Ця тварина в зимовий період не спить. Це хижак, який полює цілий рік. Ця тварина ідеально пристосована до холоду. Вона граційно, легко пересувається по глибокому снігу, вміє лазити по деревах. Улюблена здобич рисі – зайці, тетереви. Інколи рись навіть нападає на дитинчат диких кабанів. Узимку часто ловить дрібних гризунів. Аби не змерзнути узимку, рись змінює своє хутро на м'яке та дуже густе. В Україні ця граційна тварина зустрічається дуже рідко, лише в Карпатах та на Поліссі. Білка. Цей гризун також робить зимові запаси. Білки взимку сплять лише в дуже сильні морози, тому їжа необхідна їм цілий сезон. На відміну від решти тварин, білки збирають запаси не для себе, а й для побратимів. Восени білки ховають жолуді, горіхи під голки на землі, у дуплах, заривають в землю. Дістати поживи може не лише їх власниця, але і інші білки. На зиму шубка білки стає дуже м'якою, густою, пухнастою, аби допомогти тваринці краще зігрітися. Проте білка змінює свій колір з насиченого рудого до сіруватого. Свої гнізда білки роблять на високих соснах та ялинах. Усередині дупла м'яка трава, мох, шерсть. У сильні морози та заметіль білки не вилазять з дупла, а сплять та чекають на тепло.
Лисиці та вовки. Узимку ці хижаки, звичайно, не сплять. Вони, як і решта тварин, на зиму отримують від природи густу теплу шерсть. Зимою вовки об'єднуються у зграї та полюють. Їх жертвами стають дикі кабани, зайці, косулі. А лисиці полюють на тварин меншого розміру – зайців, дрібних гризунів, птахів. Від холоду лисиці та вовки ховаються у норах, які риють на схилах пагорбів, під заваленими деревами. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, лещини, лічинки різних комах, гризуть кору дерев. Ось така подорож до зимового лісу в нас вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу!